Друзі, всіх вітаю! Останнє відео у 22-му році. Сподіваюсь, встигну його доробити. А якщо не встигну, то перше відео у 23-му. Відоси певний час не виходили, у мене був невеличкий бьорнаут якраз наприкінці року. Я про це писав у спільноті каналу. Сподіваюсь, ви бачили це повідомлення. А якщо не бачили, то, власне, бачите зараз. Хоча воно вже не актуальне. І слава Богу. Вітати вас з Новим роком не буду, тому що не вмію, та й власне в рот їбав ці фальшиві привітання, які все одно не діють і не працюють. Зате хочу подякувати спонсорам, покровителям каналу, які підтримували та й досі підтримують мене, бодай невеличкою, але все ж таки монеткою. Подяка донаторам буде наприкінці. Все! Запиздівся, як завжди. Починаємо. Коротше, зустрілися з татом, тато, привітайся.
Привіт, привіт усім.
Вирішили вийти на Поштовій, зараз піднімемося угору фунікулером. Минулого разу я вже знімав колись там підйом фунікулером, але це було вночі і ніхера там не було видно. Зараз, сподіваюсь, зняти вдасться набагато краще.
あらささやりびらびびんらばりたんびんらんでんらんどわばりたたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばりんなんてんなんであろわらばらばらばるずるずでらぶ。
Пізда, блять. От вам, бляха, і піднялися фунікулерчиком вгору. Коротше, хуй нам нарило, ані фунікулерчик. Так і не вдасться мені його вдень засняти, ну нічого. Якось іншим разом це зроблю. А наразі знов під землю спускатись, так?
Ну, а куди? Куди?
А що ж ще робити? Другий з трьох працюючих переходів у київському метро. Точніше, другий з двох працюючих переходів. Всього їх три. Один не працює. Хе-хе-хе. Поки я робив цей відос, а пройшло щось типу 2 тижнів, вже відкрили третій перехід, хоча, мабуть, що він же перший, найголовніший, Майдан Хрест, Хрест Майдан. І от оскільки один не працює, найголовніший, народу на золотих воротах весь час.
Золоті ворота — одна з найкращих станцій в Європі.
Я не згоден, найкраще це Червоний хутір. На другому місці Кловська. І не їбе, як то кажуть.
Кловська — це
Ні, вона охуєнна, вона мінімалістична і там народу майже ніколи не буває. Натовп емарів, йопта. З нами у метрошці їхала, тупо толпа емарій. Ніби на дворі 2007 якийсь рік. Гаразд, ходімо, нам туди, нам у той бік. Айн момент.
Це золоті, ну, золоті ворота, але як?
Можеш розповідати, починай.
Ну, це новоділ. А справжні золоті, ті, що були при Ярославі Мудрим, вони там, ну, під всередині.
Всередині.
І коли я був маленький, мене мама водила тут скверик біля цих воріт, ще ті, що там гулять. А ці вже десь у 70-ті роки збудували. Вони так виглядали раніше, але в принципі це новобуд.
Ага. Невелична історична довідка, що це взагалі таке для людей, які не живуть у Києві.
Ну, взагалі-то це митниця. Золоті ворота. Всі, хто в'їжджав у Київ, мав платити золотом, хто торгував з киянами. От такі, от тому вони золоті ворота. Це митниця і це фортеця, щоб ті, кого не прохали заїжджати, щоб не заїжджали. А тут був давній Київ, він же град Ярослава.
Щоб їх можна було спиняти, да? Ага.
А он таке.
Так, дякую за історичну довідку, тато. Пам'ятник червоному ММДМСу, якого ось прямо за курсом.
Де? Ага.
Єдине, що його ніхера не видно через натовп. От зараз натовп пройде, його буде видно.
Так це що, реклама ММДМСу?
Ну, я гадаю, що так.
А твої глядачі знають, що таке ММДМ?
Всі знають, що таке ММДМС. Всі, хто молодший за років 50-60, знають, що таке ММДМС.
От.
Блять. Чийсь кортеж їде. Що, підзняти кортеж чийсь? А похуй нахуй. Це типу чийсь кортеж їбучий. Їде в бік Софійської площі. Йоп твою матінку. Ну, типу, коли я викладу це відео, цей проїзд кортежу вже буде не актуальний, тож не хвилюйтеся, нічого я такого не спалив.
Це ж не просто ігра.
Діти не повинні бачити війну.
Це бетонні блоки перетворили на казкових персонажів. Зрозумів?
Вон воно що, ну. Хай буде так. Ось вона, типу, центральна новорічна ялинка.
Це ялинка незламності. На генераторі працює.
Вона мені не подобається, чесно кажучи.
Ну вона маленька, символічна.
Я вважаю, що у воюючій країні новорічна ялинка нахер не потрібна. Це моветон, я вважаю, у воюючій країні ставити ялинку. Якщо хтось хоче, хай собі вдома ставить скільки завгодно цих ялинок і прикрашає, як йому завгодно, як йому заманеться, але витрачати на це гроші, кошти країни.
Та які там гроші? Оце для Києва така ялинка, це гроші.
А скільки ще розпиляли на ній.
<laughs>
Ні, ну це в тебе критицизм зайвий.
Ні, в будь-якому випадку я вважаю, що, ну, серйозно, воно нахер не потрібно у воюючій країні.
Критицизм.
Абсолютно. Це моя думка. Хто не згоден, всіх чекаю в коментарях. А хоча, знаєте, ось ця частина ялинки мені подобається. Попри весь мій <laughs> хотів сказати критинізм, попри весь мій критицизм, ось ця частина ялинки, вона абсолютно, абсолютно вірно.
Тут, бачиш, миролюбні символи. Голуби миру. Голуби миру.
Ні, я тобі про прапори країн.
Ну, прапори ж, це ті, да, що мирні країни, вон Норвегія.
Про прапор Литви, прапор Чехії. Туреччини не зрозуміло, що там робить прапор.
Ну що, Туреччина нас підтримує. Ах, байрактари звідки?
Ну, і при цьому Ердоган їбеться в десна з хуйлом.
Ну, він хитродупий, але йому він крутить дупою.
Азербайджан є, до речі, а там зверху США, Німеччина, це як його, Велика Британія, Іспанія.
Да. США, Франція.
Це що, Білорусь?
О, Білорусь, БЧБ. А ні, це ЧБ, ЧБЧ.
А там два таких прапори.
Це ЧБ.
Зверни увагу. Там два, один знизу, другий згори.
Це не Білорусь, у Білорусь червоне посередині має бути. БЧБ.
А той, що зверху, от диви, теж червоне, біле, червоне. Це що за прапор?
А, це Польща?
А знизу тоді що?
Не знаю.
<laughs>
Хоч вона червона така,
Латвію бачу, червоне, біле, червоне — це Латвія.
бордова.
А, ну там вони повторюються вже з того флангу.
Ні, це не Білорусь, тому що Білорусь червона посередині.
Південна Корея навіть є. Воно, якщо бачите, анімешники, можете облизати цей фрагмент відосу. І похуй, що аніме з Японії. Японії, до речі, тут нема. <laughs> Ізраїль є.
А вон то не Японія хіба он дивиться? Біла і червона цяточка.
Я бачу поки що тільки Ізраїль. Де Японія?
Біла червона цяточка.
Оце?
Вон, да, он тут, он.
А, вище?
Ні, он посередині. Біла з червоною цяткою посередині. Це ж Японія є. А он Корея.
Ну, Корея бачу, а.
От вище Кореї Японія.
Так там не прапор, там це кулька новорічна.
Ну, блямба, да. Ну така там теж кульки, теж кульки.
Ну, хай се. Ну.
США теж кулька. Ні, все правильно.
А, ну тоді окей, тоді Японія теж є. Оце вулиця, вона, здається, якщо мені не зраджує пам'ять, Стрілецька називається.
Може і так.
Так от, на цій вулиці <laughs> в 2020 році з'явилося графіті, це як його, не БЛМ, а, блядь, БЛМ, це, блядь, сука. Зараз згадаю один момент, секунду. А, блядь, з'явилося графіті White LM, ну, типу, життя білих важливі, типу, не життя важливі, а життя білих важливі. З'явилося це графіті, я його шукав, але <laughs> не встиг трошки я на це графіті, оскільки його залили фарбою. Але я його, чесно, шукав там трохи далі. Там посольство Норвегії, пам'ятаєш же ж?
І от за посольством Норвегії там пройти 100 метрів, і от там було це графіті у 2020 році. Життя білих людей важливе. От. Охуєнне було графіті, шкода, що залили. Виявляється, що життя білих людей не важливо, що всі ми біосміття в порівнянні з чорними.
Андрій, ну сенс не в цьому зовсім. Ну не в цьому ж сенс, йолки. Що ти провокуєш, блін?
Я роблю контент з перчинкою. За що мені Ютуб потім 18+ і вішає, блядь, на кожне моє відео.
Ну отож, отож. Ну що?
<laughs> Це посольство Південної Кореї, оце воно.
Ага.
Там далі посольство Фінляндії, а графіті було он там от.
Ага.
На розі от тих от двох вулиць, а нам сюди зараз, да?
Да.
Коротше, попереду будинок художника.
Художників він назвав.
Художник, ай, похуй нахуй. Здоровезна, кремезна, совкова будівля, і саме там відбудеться виставка. Я цю будівлю, до речі, чудово пам'ятаю. Будинок художників на Львівській площі. Я сюди ходив на новорічні ялинки, ще в дитинстві.
Да, я тебе водив.
І тато мене, до речі, водив. Я навіть пам'ятаю. Пам'ятаєш, там раніше ще була, ну, типу, їдальня, і в ній, коротше...
Так вона і зараз є там.
А, вона зараз працює?
Ну, типу ресторану вона дорога.
А, вже дорогою стала, бо раніше була недорогою.
Да.
Коротше, да, я пам'ятаю, і ми сюди вдвох ходили. І я сюди ходив, коли ще отакенький, блядь, був. Манюня.
І не матюкався тоді зовсім.
Тоді, ну, вже починав потрошку, але це було ще не так.
Але не мені.
Що тут у нас? Робочі колхозниці, да?
Ні, це Евтерпа, Терпсихора, Талія, це давньогрецькі музи.
А, музи.
Муза театру, муза архітектури, вон.
Шмузи. Зрозумів.
Там вон, от вхід.
Коротше, нам туди, да?
Да, он вхід. От, блін, а як ми тут пройдемо?
Як то?
Сховай, ти не пройдеш. По кризі ти не пройдеш.
Просковзнемо. Просковзнемо.
Давай.
Гаразд, зустрінемось вже всередині. Сука, блядь, пізда. Хуй зрозумієш, як сюди зайти, як сюди не зайти, блядь. Хождіння по муках, по пекельних борошнах. Не інакше.
Я подзвонив у будинок художника. Мені сказали, до 5-ї пускають. Все.
Знаєте що?
А ви могли мені розказувати.
Так, я тут маю право зовсім не відчиняти. Тому, будь ласка, дивіться до четвертої. Це не кусок хліба, від якого не можна обійти.
Людині на кусок хлібчика не вистачає.
Немає, але працюйте.
У людини синдром Вахтера розвивається.
Працюйте.
Синдром Вахтерчика у людини розвивається. Ай, не від хорошого життя. Невеличке доповнення. Я саме зараз... Блять. Невеличке доповнення, я саме зараз монтую цю шматину контенту, і якщо тоді на виставці я був таким собі пихатим підарасом, типу га-га-га, людині, блять, на шматок хліба не вистачає. А зараз я от монтую, і мені, чесно кажучи, шкода стало. Шкода стало. Шкода стало. Автомобіль шкода, а людину шкода мені стало. Бо, ну, будьмо чесні, да блять, сука! За кадряком ліпше озвучу свої думки. Людина працює у державній установі за, очевидячки, невеличку заробітню плату. І звісно, що їй хочеться піти додому раніше, бодай на годинку. Це з одного боку. А з іншого, не від хорошого життя у неї розвивається так званий синдром вахтера. Синдром маленького начальника. От я закрию експозицію і не пущу вас сюди. Над цим не варто посміхатись, тут хіба що пожаліти людину можна. Тож, глядачі добрі, пробачте, будь ласка, пихатого Андрійка з минулого. Продовжуємо перегляд. Тут партер? Чи що тут?
Да, партери і балкон. Да.
А хуй знав вже де що. Нам туди ж, на вихід. Коротше, це посіпаки.
А ну, подивись посіпака.
Це персонажі мультфільму. Оце посіпака, да. Все, пішли вже. І це ще один.
А, посіпака.
Раз відзняли, пішли, бо я дітей знімати не хочу.
Правильно.
Коротше, невеличка історична довідка. Як і раніше, так і зараз. У будинку художників проходять вистави для малечі. Тільки свого часу я ходив там на якусь снігову королеву, на там Буратіно, на усіляке таке. А зараз дітки ходять на Грінч викрадач Різдва. Оці всі дітки, вони на Грінча прийшли, я їх так трохи познімав. Не хочу знімати дітей, бо Ютуб за це пиздить. Мене і так, що не відео, то 18+.
Або забирають монетизацію. Тому я так опосередковано зовсім трошки їх познімав. Виключно, щоб ви бачили, що тут вистава і дуже багато дітей. Прямо все, все як у моєму дитинстві, йопта. В цьому плані тут абсолютно нічого не змінилося. І будівля, до речі, абсолютно така ж сама, як і в моєму дитинстві. Така ж совкова, така ж розйобана. Так само пахне 70-ми роками минулого сторіччя. Що ззовні, що всередині будівля абсолютно така ж сама. Абсолютно, як то кажуть. О, навіть ліфти. Дивіться, які ліфти. Ну, всередині вони, здається, хоча ні, такі самі 70-х років позаминулого сторіччя. Підсумок, коротенький підсумок. Забагато сковорідок. <laughs> А так нормально.
Ну таке ось юбілей 300 років, ну що ти хочеш?
Ну, коротше, в цілому нормально. Так, знаєш, пройтися хвилин за 15 можна.
Якщо тебе будуть 30 років, 300 років пам'ятати, то я думаю, і портретів буде багато.
Ні, мене 300 років навряд чи пам'ятатимуть. Мене і зараз ніхто не знає. А тим паче з часом пам'ятати ніхто не захоче. А ще один невеличкий підсумок номер 2. Совком тут смердить просто неймовірно.
Ну хорошо, а в Пінчуку арт-центрі тобі більше подобається?
У цій будівлі. Ой, ні, я його ненавиджу, ненавиджу.
От тобі.
От Пінчук арт-центр — це взагалі говно. Тут все ж таки трохи краще, але, ну хоча, блядь, хоча це аксіома Ескобара, що то хуйня, що це хуйня, що тут, блядь, совкова будівля снаружи, всередині, блядь, і совковий контингент. І дякую, я слово забув. І совковий контингент всередині, блядь, і все совкове. А Пінчук арт-центр — це скло, бетон і ці, як їх, металодетектори, через які тебе змушують проходити. Коротше, і те, і інше. Ну, взагалі, мабуть, треба зробити висновок. Мистецтво мені щось дуже не дуже. Коротше, зараз ми...
А це що, шаурма? Забув.
А хуй його зрозумій.
Це, по-моєму, шаурма.
Оце?
Ну, дивися, доставка.
Та ну, поїхали.
Зараз. Ну, поїхали, тут, оце що, шаурма, по-моєму.
Поїхали вже на Майдан. Та хуй його зна.
Food, геофуд. Що за геофуд? Ну, точно шаурма. А ну.
Так що, ти пропонуєш перейти?
А, Georgian, ні-ні-ні, це Georgian, грузинська.
Це Georgian Food. Грузинська. Коротше, зараз з татом сідаємо, як ти сказав, на тролейлобус.
Ну,
<laughs> Невеличка історична довідка. Тролейбас – це тролейбус. А тролейлобус – це автобус, який їздить маршрутом тролейбуса замість тролейбуса. Через те, що тролейбусу не вистачає електроенергії, через те, що русня обстрілює критичну інфраструктуру міста. Не забудьте і не переплутайте. Цей неологізм має жити, допоки існують тролейлобуси. І навіть потім має жити, але вже виключно як історичний термін. І в продовження цієї ж теми трамвайобус – автобус, який їздить трамвайним маршрутом.
автобус по маршруту
Автобус по маршруту тролейбуса, тобто тролейлобус. Сідаємо ми на тролейлобус і вирушаємо у глобус.
Да, там в глобусі фастфуд.
А в глобусі вже пожремо, поснідаємо. Я поснідаю, тато вже повечеряє.
По вечері, да,
Коротше, в мене солянка, половину якої я вже розлив. Котлета по-київськи і сало перетерте. У тебе що?
крем-суп гарбузовий і картопля і соуси.
Картопелька. Ага, і соусу. Добре, смачного тобі.
Дякую взаємно.
Навзаєм. Ну і на цьому, мабуть, завершимо. Там ще була епопея з київською перепічкою. Я не наївся і потягнув тата жерти ще й перепічку. Давайте так, робите мені новорічне диво, збираємо, ну, будьмо реалістами, 200 вподобайочок. І я першим же відосом в новому році викладаю цей уривок про перепічку. Одразу попереджую, там нема особливо нічого цікавого, є тільки київська перепічка і Артем Пивоваров. Цікаво, їбаште лося. Не цікаво, ну, в принципі, похуй нахуй, небагато втратите. Хоча ні, я передумав, там дійсно хуйня, тому мінімум 400 лайків. Мінімум. А на сьогодні це все, лишилися тільки донатори, тож плавно повертаємося у світ вантажівочок. Смоукі Нагата питає, які страви ти обожнюєш, а які ненавидиш всім серцем, і просить передати привіт Спрайтеру. По-перше, Спрайтере, привіт тобі від Смоукі Нагата. Щодо страв, які обожнюю, сказати важко, я взагалі обожнюю жерти, по мені, як то кажуть, не видно. І якщо в дитинстві в мене були ще якісь там конкретні улюблені страви, то зараз в мене є лише одна улюблена страва. Це вся нахуй їжа, будь-яка, аби тільки пожерти, і якомога більше. Втім, з цього правила є певні винятки, і ці винятки – це саме та їжа слеш страви, які я ненавиджу. Я ненавиджу селеру, я ненавиджу гливи, хоча всі інші гриби я обожнюю, від маслято пеньок до найзвичайніших шампіньйонів. Оселедця я ненавиджу, в жодному його проявленні, ані просто так, ані у вигляді, прости господи, новорічної сільотки під шубой. Блювати тягне, чесно кажучи, від однієї тільки згадки. Ну і начебто це все. Не згадаю що-небудь, від чого мене прям верне. Все решта давайте, без проблем з'їм. Щось з більшим апетитом, щось з меншим, але все одно з'їм. Реконвейв пише, що ж таке, знову 20 гривень, коли вже нормальні гроші підуть. Вельми самокритично, пане Реконвейве, втім все одно дякую за будь-які гроші.
І Смоукі Нагата також дякую, ледь не забув. Ну і наостанок, новорічне диво, немов друге пришестя Христа. Друге пришестя Сережі Мічуріна. Я, бляха, не знаю, як це все коментувати. Хіба що з Новим роком, Сережа Мічурін. Бажаю тобі в новому році подорослішати, або порозумнішати, або і перше, і друге одразу. Або принаймні потонкішати, бодай трохи в плані тролінгу. Ну і собі також бажаю потонкішати, це знімаючи жарт з язика. А на сьогодні це все. На цей рік це все. Дякую, друзі, що були у цьому році з dutchvanderkyiv. Що воно і як воно буде в наступному році, я не знаю. Та й, власне, ніхто не знає. Сподіваюсь, що я принаймні тут, на цьому каналі, і у вас у підписках залишусь. І продовжу вас бавити цікавим різноманітним контентом. На все добре і гайда у наступний рік.